Робимо розминку, повторюйте за мною. По колу. Великі пальчики. Вказівні пальчики. Коло не отак от, а коло описує. Так, тепер середній пальчик.
Я не можу.
Вчись, вчись. Розчепір всі, не треба дужки скручувати.
Я не можу так вот так получается.
Отак. Тепер безіменні. Підмізинні їх ще називають. І мізинчики. Тепер кисті. Витягніть ручки перед собою. Паралельно землі. Федько, ти бачиш, ти отак трошки піднімаєш. Подивись, ручки витягни. Витягни. Ні, нижче, нижче. Федько нижче. Нижче. Машка нормально, Машка не опускай. Федько трошки нижче долоньки. Так. Тепер крутимо. Раз. В ліктях руки не згинаються. Повністю все не ворушиться, тільки кисті рук. Коло малюємо ручками. Пальчики отак натягніть, натягніть. Рівненькі пальчики. Федько, ну ж. Так. І коло. Раз, два. Так, тепер ручки в сторони. Станьте, щоб не заважати один одному. Так. Тепер все, нічого не ворушиться і тільки лікті. Федько, лікті. Так, Маша, підніми, не опущ, лікті рівно так, як руки були в сторону.
У меня руки устали.
Тренуємося, нам зараз ручками працювати. Так. Федько, лікті. Так, не зрозумів. Оце стоїть, не рушається. От тут ручки. Бачиш? Оп.
Угу.
Оп. А ти весь натягнутий, як сучка. Так. Тепер повне коло.
О!
Не швидко, повільненько, повільненько. Ми ж не змагаємось тут. Маша, повне коло. Якомога далі назад. Давай, давай, давай. Іди стань тут, де місця більше, тобі там тісно. Дивись.
У меня руки устали.
Марія. Вперед ручки. Назад, якомога далі. Як ти можеш далі руки завести? Так. Вгору, як можна вище. Вище. Так. Опускай. Отак. Ціле коло. Добре. Все. Як ви вже здогадалися, сьогодні у нас буде письмо.
Письмо.
Письмо, але називати ми його будемо каліграфія. Каліграфія – це грецьке слово. Пам'ятаєте, ми вчили грецький алфавіт?
Угу.
Так от каліграфія, вона походить від двох грецьких слів калос – гарно, графо – писати. Гарно писання.
Українською мовою це називається краснопис, а російською чисте писання. Тобто це вміння, мистецтво навіть, зображати літери. Не просто писати, передавати інформацію, а дуже гарно зображати. Хтось пам'ятає зараз, щоб швидко згадати якийсь віршик чи пісеньку, чи щось таке?
Или пісеньку про мурашків.
У червоного малятка на спині краплинки цятки, чорні вуса голова, любить лагідні слова, гілочка моя оселя, я жовте сонечко, веселий, про чемні теплі слова заспіваю пісню я.
Хорошо, підходить. Значить, завдання вам таке. Перші два рядочка цього віршика можеш мені ще раз продиктувати? Скажи мені.
У червоного малятка на спині краплинки цятки.
Так, я написала один рядочок просто своїм почерком.
Так будемо писати.
Тепер вам кожному завдання знайти ще двох людей, щоб вони написали цей самий рядочок, дорослих людей. Ручки. Кожен своїм почерком має написати, так?
У Чернова что?
У червоного малятка.
Гілочка моя оселя, я жук сонечко веселий, причинні теплі
Це не треба.
Помедленнее записывай.
слова.
Подивись уважненько, які тобі, де тобі подобається, як
Я
Поставьте мальчика на планету.
написано?
Мені
Оце сподобалось. Поясни, чому тобі сподобалось черновське речення?
сподобалось червонське речення, тому що він
Можеш сказати, яке з цих слів тобі найбільше сподобалось, як написано? Оце. От, ну добре. Федькові сподобалось, як у Чернова написано.
Мені
Як мама написала, так? Але ви бачите, що всі люди писали одне й те саме речення, слова однакові, але всі пишуть по-різному.
Да.
Це У в мене таке, отаке У у Каті, отаке У у Сережки, отаке у Олі, отаке у Чернова. Вони всі чимось схожі, але вони всі різні, так? Зараз ви вмієте писати тільки друкованими літерами, так?
Да, ми не вміємо такими.
От. А зі школи діти починають писати прописами. Отакими от літерками, бачите?
А у меня есть прописи.
Добре, ми будемо всі вчитись писати прописи. І всі спочатку пишуть літери однаково.
Грузинське письмо.
Бачите, це як пишуть люди різними мовами. Ти розклади, які в тебе є.
Бачите, як по-різному люди пишуть.
Японське письмо, давньо
Японське, індійське,
індійське письмо
підрядкове.
підрядкове.
Бачиш, у них як наче рядок, а під ним письмо. А що досталось Машці? Маша, читай, яке тобі письмо дісталось? Можеш опустити ніжку? Ну, так зручніше буде. Читай, яке тобі, Федько, не ти читаєш, а Машка. Б.
Арабське письмо.
Арабське письмо. Бачиш, які цікаві хвильки? Оце насправді слова в них записані так, а нам навіть не зрозуміло, що. Далі, яке тобі ще дісталось?
Давай ты зеркала не будешь смотреться.
Оце.
Давньо індійське письмо, санскрит.
Санскрит – це давня індійська мова така. Бачите, які цікаві в них позначки. А це яке?
Китайське письмо.
Китайське письмо. Китайське письмо і японське письмо – це ієрогліфи називаються. Бачите, які?
Грузинське письмо, давньоруське письмо.
Зовсім не такі, як були єгипетські, але теж називаються ієрогліфи.
Кадо.
Дивіться, як можна писати. Що це написано?
А, Р, С, Т, О, на
Це на яку літеру схоже?
Таст.
Л, Р,
Л. Ні, це не Р. Це А. Це
Ра, С,
зігнуте. Ми пишемо з прямою.
То, Чи, Л,
А.
К.
Ласточка.
Ласточка.
Ро.
Це В.
Да.
Ро.
Во. Ро.
Во.
Да.
Бій.
Во. Ро. Р. Во. Робі.
Робі.
Подивіться, як воробей.
Воробій.
Бачите, кожна літера, вона не просто написана, вона ще наче намальована. Ну-ка, а тут що написано?
На камнях.
Угу, це російською мовою написано.
Е.
Це яка літера?
С, С, С,
Це не С, це не
Ж.
Е, М, Н,
Ж. Паличка. Так.
К.
Л.
К.
Р. Н.
И.
И.
Крим.
Крим. Це все я вам показала зразки каліграфії нашої. А зараз я вам покажу, як пишуть японці свої ієрогліфи.
Сідай, Машунь. В Японії мистецтво каліграфії, гарного писання, в них цінується навіть більше, ніж мистецтво малювання. Беруть аркушик дуже якісного паперу, беруть туш чорну, беруть пензлик. Ой, і дуже охайно вмочують пензлик в туш і проводять одну лінію, нікуди не поспішаючи. Бачиш? Потім ще вмочують. Знов проводять лінію, зупиняються. Бачиш, знов вмочують і ще лінію проводять. Опа! Якісь там зупиночки роблять, щоб гарні кінчики були у кожної літери. Японські іерогліфи складніше пишуться, ніж наші літери. Оцей іерогліф означає ціле слово. Знаєте, яке?
Яке?
Означає слово письмо.
Письмо?
От, да, письмо, те, чим ми займаємось, коли пишемо. Бачиш, як вмочує пензлик і так, і так, і так. З усіх сторін. Не поспішає нікуди, бачите? Ручкою притримує аркушик.
Да. Але знизу, а не зверху.
Просто відчуйте цей настрій. Без поспіху. Дуже потихеньку. Сподобалось?
Угу.
Спробуємо самі.
Да.
Я пропоную кожному зараз подумати, яку літеру ви б хотіли написати. Маша, ти б яку літеру хотіла написати?
Мама.
Ні, одну літеру. Ми поки що одну літеру.
Ми.
Ми. Добре. Дивись, Машка. Оце твоя літера. Я її тобі зараз обведу. Ось вона. Подивись уважненько, як вона написана. Я тобі навіть не обведу, а напишу поряд. В неї є отаке, починається з такої от як крапочки. Потім тонесенька лінія йде нагору, потім трошки товща, спускається вниз. Тобто тобі треба буде пензлик тримати. Зараз я тобі <clears throat> покажу, яким ти будеш пензликом писати. Ось дивись. Є пензлик, він отак тоненький, отак широкий. Тому коли ти будеш писати, тобі треба, щоб широкою стороною тут йшов пензлик, а тут, щоб йшов вузькою. Зрозуміло? Тобто тут має бути широка лінія, тут знов тоненька, а вниз знову широка. Федько, а ти придумав, яку ти будеш писати літеру?
Показую.
Я не розумію.
Це ли.
Ти хочеш давай якусь більш таку цікаву.
А.
А, давай літеру А. Літера А теж починається з такої от крапочки. Іде вгору.
Скрипит.
Іде вниз.
Але важкі?
Оця, що вниз, іде широченька.
Мамо, я маю буду малювати.
Ні, не ми.
А вони схожі просто.
Всі літери пишуться з якимись дуже схожими елементами. І потім отака хвилька.
Товстенька.
Ні, вона по краях тоненька.
Маша, ти будеш пензликом.
Послухай, я зараз вам дам пензлик і аркуш. По краях хвилька тоненька, а всередині трошечки товстенька. Так? Тепер я хочу вас спитати, на якому аркуші ви хотіли б малювати, писати. Да. Дякую, Олечка. У мене є великі, є маленькі.
Мені на маленькому зручніше.
Федько маленький, Маш, ти хочеш великий чи маленький аркушик?
А давай поиграем в японцев.
Добре. Давай пограємо на японці.
Ми зараз такі робимо.
Значить, я даю кожному по пензлику. Вони однаковісінькі.
Давай поміряємося.
І я пропоную кожному вибрати колір, яким він буде писати.
Спеціально.
У нас є туш 5 кольорів. Яка? Синя, зелена. Ти чорною хочеш?
Да.
А не хочеш ніякий колір?
Ні, ти ж червоний буду.
Ну, добре, Марія, ти будеш чорною.
А давай под музыку.
Звичайно. Написати гарно можна тоді, коли ти сидиш гарно. Тобто, щоб були рівні літери, ти маєш сидіти... А, я взагалі не розказала. Сидіти треба з рівною спинкою. Щоб оці от хвильки були рівно. Дивіться, правий лікоть завжди має лежати на столі. Марія, оцей лікоть, оцей.
Отак, я готовий вже.
А кутик пензлика оцей має дивитись вам в праве плече.
Куди дивитись?
В праве плече, от сюди. Значить, Федько, дивись, ти спочатку подивись на аркуш.
Там туш.
Подивись. І уяви, як в тебе буде ця літера розташована. І широко пробуй провести. Так. А тепер без поспіху. Ти бачив, як японочка вела? Вона отак моче, дивись. І провела дуже тоненько, без поспіху. А потім мочила і провела дуже широку таку, бачиш?
Я вам еще раз более правильно. Тут лежит. Пошла точку.
Широка тут. Так. Бачиш, якби ти... Дивись, от як я тут зробила. Я отак взяла пензлик. Він тут повів широким, тут одразу, ой, вузеньким, тут перейшов на широке і тут пішов вузеньким. Головне правильно розташувати пензлик, розумієш?
Угу.
Тоді він сам собі.
Можна ще?
Смотри, яка в мене буква Ми.
Добре. Дуже добре. Я думаю, що ти можеш перейти на цупкий папірчик.
Так, а еще листики черновые были? Или больше не было?
Вмочи.
Так, давай другу.
Ну тут товстенько.
Дуже добре, Федько. Це початок не дуже, а в цілому добре.
Уже похоже, но ты опять отрываешь руки так.
Ні-ні-ні, зараз воно впаде і все перекинеться. Не треба пробувати. Так, дивись, літера О.
Да, Машка, вообще прекрасно.
Вона, бачиш, прописна літера, вона не замкнута.
Молодец.
Чим можна писати? Відповідай швиденько.
Пензликом,
Є. Федько, тепер твоя черга. Чим можна писати?
Ручкою.
Ручкою. Марія.
фломастером,
Фломастером.
Олівцем.
Олівцем.
пером,
Пером. Яким?
с чернилом,
Так, можна писати металевим пером з чорнилами. Федько, чим?
Писати і описувати такими, на занятті ми описували цими, ну, писанки описували, да, писачками.
Ніжкою. Писачками. Так, Марія, чим ще можна писати?
<laughs>
Чим ще можна писати? Пальцем.
Пальцем.
Чим ще?
Крейдою.
Ілом.
Вугіллям пишуть. Так, можна вугіллям писати. Добре, що це таке?
Вугля.
Такі ручки.
Це пера.
Оце і є пера.
Оце металеві пера, якими люди пишуть.
Ну-ка, цікаво.
Раніше люди писали гусячими перами. Брали гусяче перо, підточували його, розщіплювали. Ви якщо подивитесь, отут якщо так натиснути, є, бачиш, на два вусика розходяться.
Ага.
Дивись, Марійка. Якщо так натиснути, бачиш два вусика.
Угу.
От в цю шпариночку між цими двома вусиками набирається туш або чорнило.
Тільки обережно треба воно
І не роби цього силою. І завдяки цьому ти пишеш. От раніше брали гусяче перо, вирізали приблизно такої форми і розщіплювали так само, і це був вусик, яким писали. Так?
Угу.
А потім стали робити такі металеві пера. І пишете. Оці косі лінії на зошиті, бачите?
Угу.
Вони показують, під яким кутом мають бути нахилені лінії у літер. Потім піднімається тоненька вгору, товстенька опускається. Цим пером тоненькі робляться зовсім легенько торкаючись, а товстенька трошечки натискаючи, але не сильно. Кожна літера тримає іншу за ручку. Бачите, вони всі зливаються в одне слово. Рівно спинкою. Оця дивиться в плече. І пишеш.
Так, пробуй А. Легесенько тільки. Не тисни. Вмочи трошки.
И там же еще куча нюансов, вот эти соединения, как там правильно.
Так, коса лінієчка дивиться на тебе. Бачиш, поклади аркушик так, щоб воно на тебе дивилося. Отак. Знайдіть всі широку лінію. Саму першу широку лінію на аркушику. Саму першу широку на аркушику. Покажи, Маша. Саму першу широку лінію на аркушику. А тепер саму першу вузеньку. От в ній пишуться всі маленькі літери, а до широкої дістають великі.
І тоненькі.
Мені отак.
Угу. Там ми тоненькі. Давай.
Доверху, вниз.
Вниз, вниз. Закругляй, да. Да. До серединки цього рядочка. Стоп. Тепер А.